Всім привіт! З вами я, Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо про топ-10 трендів на весну 2025. Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, а також натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше. І давайте вже переходити до першого тренду. І першим трендом у нас буде принт горох або полькадот. Мені здається, що інфлюенсери з-за кордону вже давно активно почали його носити, тому що цей тренд передбачили, що він прийде до нас, стане актуальним. Дуже велика кількість є одягу, аксесуарів в цьому принті. Це можуть бути сумки, це можуть бути взуття, колготи. До речі, колготи – це дуже поширена зараз практика. Купують або принтовані, або кольорові, або кольорові принтовані. Все залежить від того, наскільки ви мінімаліст або максималіст в цьому плані. І полькадот – це один з таких досить безпечних трендів, досить безпечних принтів, тому що дуже важко з ним, в принципі, переборщити. Якщо він класичний, чорний з білим або білий з чорним. Якщо ж ви обираєте полькадот, але в кольоровому варіанті, це вже сміливо. Мені таке дуже подобається, ви знаєте, що в мене трішки різняться смаки від більшості людей. Можливо, вони співпадають з вашими смаками. Якщо це так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ось ці варіанти стилізації полькадот можуть бути абсолютно різні. Це можуть бути і більш романтичні, і звичайні якісь casual варіанти, або ж, наприклад, щось дуже екстравагантне, дуже еклектичне, кольорова полькадот в поєднанні ще з принтами або з якимись активними деталями. Це все залежить лише від ваших вподобань. Але я згідна, що цей принт буде одним з найпоширеніших, одним з найактуальніших цієї весни. А наступним трендом буде клітинка. Я помічаю велику кількість суконь, спідниць, сорочок, звичайно, в ось цю клітинку. Вона буває як і кольоровою, так і в таких приглушених, нейтральних тонах. Ви можете обрати собі абсолютно різний, той, який вам до вподоби, або вам взагалі вона не до вподоби, і ви можете спокійно не носити жоден з цих трендів, якщо він вам не подобається і не вписується у ваш гардероб, у вашу естетику. Або ви вже носили їх раніше, і просто зараз ці речі стали актуальними і трендовими в більшій кількості людей.
Так ось, про клітинку. Як на мене, її дуже гарно поєднувати з абсолютно полярними речима. Наприклад, це можуть бути якісь яскраві речі, або ж, наприклад, цікавого крою, пошиву, матеріалу, наприклад, цікавого. Якщо ви обираєте, допустимо, якийсь цікавий верх, і, наприклад, штани ось такі в клітинку або сукню в клітинку поверх, це може гарно зіграти і також поєднувати з якимось незвичним взуттям, аксесуарами. Я думаю, ви вже і так це все прекрасно знаєте, якщо ви підписані на мій канал, або якщо дивитесь мої відео і не підписані, а це дуже погано, тоді ви, напевно, знаєте, що в стилізаціях абсолютно немає жодних меж, ви можете комбінувати різні речі, головне, щоб це подобалося вам. Наступним, третім трендом у нас буде колір, і це буде ось такий дуже ніжний рожевий. Це такий досить нейтральний, він не яскравий, все розквітає, виходить сонечко, і всі хочуть якихось класних, досить таких яскравих кольорів. Всі вже втомились від цих сірих зимових, таких бруднуватих кольорів, і тепер хочеться зелених, жовтих, рожевих, голубих. Тому це не дивно. Але рожевий трішечки приглушений, такий спокійний, він гарно буде поєднуватися з величезною кількістю речей. Це можуть бути і більш насичені, знову ж таки, жовтий, голубий, як і з більш темнішими, наприклад, з коричневим або з бордовим. Мені поєднується абсолютно з усім. У мене немає таких речей, тому що для мене рожевий, в принципі, не дуже мій колір, але я подекуди з ним експериментую, інколи щось можу рожеве прикупити з аксесуарів, і, в принципі, цього мені достатньо. Для того, аби купувати прям активну якусь рожеву річ, це не моє, тому від цього тренду я, скоріше за все, утримуюся. А наступним трендом будуть прозорі тканини. Я думаю, ви вже бачили ці аутфіти з супер тоненької прозорої тканини, лонги, спідниці, сукні, звичайно. Це такий дуже, я би сказала, сміливий тренд, тому що багато хто не носить прозорі речі через свої вподобання або інші якісь причини. Але з прозорими тканинами дуже гарно можна поєднати якісь, знову ж таки, полярні речі. Наприклад, якщо ви обираєте супер прозорий верх, це може бути якийсь лонг або сукня на довгий рукав з розрізом внизу, і до них, наприклад, обрати якісь дуже грубі джинсові штани, Якесь взуття, наприклад, або на підборі, або лофери, можливо. І також ось, наприклад, як у мене куртка, це може бути джинсова куртка, це може бути шкіряна куртка, якісь активні аксесуари, і це буде виглядати досить актуально зараз. Мені здається, що дуже велика кількість людей придбали собі ось ці сукні прозорі. Я маю на увазі люди, які там фешн-інфлюенсери, блогери і таке інше. І багато хто якось застайлив більш безпечно ці речі, ось. Але ви, звичайно, можете експериментувати. Ці прозорі речі можуть бути кольорові, можуть бути принтовані, це буде додавати, знову ж таки, цікавинки в образі. І, в принципі, величезна кількість вибору, все, що буде в магазинах. Ви також можете шукати такі речі на секонді. Я знаходила такі речі, вони у мене є, і я постараюся активно їх стилізувати весною, тоді, коли вже буде достатньо тепло. А наступним трендом буде Total Denim і, в принципі, денім. Я вже вам про нього говорила, ми вже це обговорювали. Денім – це, мені здається, вічна класика. Я не можу собі уявити гардероб свій без джинс. Я дуже-дуже хочу знайти класну якусь вінтажну джинсову куртку. Вона може бути поношена, з різними якимись, можливо, деталями. Звичайно, я би хотіла знайти шкіряну також куртку, з цим набагато важче. Але і джинсову, на жаль, я поки що не можу знайти. Мені подобається чоловічий верхній одяг. Можливо, його дуже швидко розбирають, або, можливо, просто цієї весни якраз таки вони будуть появлятися вже і в мас-маркеті, і в секондах, тому я зможу підшукати щось для себе. Деніму багато не буває, абсолютно різні можуть бути варіанти: взуття, сумки, аксесуари, кепки джинсові можуть бути, звичайно, одяг, абсолютно будь-які сукні, сорочки, спідниці, все на ваш вибір. Тому зверніть увагу на денім. Наступний тренд у нас піджаки, але не звичайні, а з акцентною талією. Я вже трішечки втомилась від цього, якщо чесно, тому що величезна кількість дівчат, жінок підхопили цей тренд, дуже активно його носять. Мені він, якщо чесно, подобається, але в дуже маленькій кількості випадків. Все залежить від того, як це застилізувати, звичайно. На мені він не подобається, він мені не пасує чисто пропорційно з моєю тілобудовою, але це можна дуже класно обіграти, особливо якщо це піджак, який пошитий вже з цією акцентною талією, може виглядати дуже цікаво. Якщо ви мінімаліст і любите, в принципі, брючні костюми, жакети і таке інше, то можете звернути на це увагу. Наступний тренд мій улюблений, а саме максималізм. Так, я розумію, що це далеко не для всіх людей. Я розумію, що він, можливо, буде трішечки десь позаду, але, як на мене, це дуже класно показує особистість, тому що мене приваблюють люди, які дуже сильно активно носять речі, максималісти, які люблять кольори, які люблять аксесуари, велику кількість деталей. По-перше, це дуже складно зробити, тому що потрібно продумувати абсолютно кожен, кожен, кожен крок, кожну деталь. А наступний тренд також мені дуже подобається – анімалістичні принти. Змія, корова, зебра, леопард – все, що анімалістичне, сюди. Кольорові, більш натуральні кольори. Це може бути абсолютно різний варіант. Я буду вам тут показувати образи з цими речима, чи з аксесуарами. Це виглядає дуже гарно, це виглядає трішечки незвично, тому що принтовані речі – це ще там клітинка, квіточка, але анімалістичні принти – це вже так дуже викликаюче, і цей виклик мені дуже подобається. Мені подобається, як їх можна класно застилізувати, або ще з іншим принтом, або з однотонними речима, або з якимись яскравими акцентними деталями. Величезний, величезний вибір, тому якщо ви хочете, шукайте в магазинах, в секондах, все абсолютно реально знайти. Передостаннім трендом у нас буде замша. Я не знаю, скільки сумок я бачила замшевих за останніх півроку в Інстаграмі. Мені здається, мільйон, можливо, мільярд. Справді, велика кількість сумок, взуття стали актуальними буквально півроку назад, якраз осінню. Всі дуже сильно шаленілися. Зараз же ж ви можете звернути свій фокус на речі з замші або на взуття. Взуття досить поширене завжди, аксесуари також. Це може також зіграти класно на контрасті з якимись такими доволі легкими тканинами або ж прозорими, наприклад, тканинами.
І, звичайно, це можуть бути кольорова замша або там коричнева, чорна. І наостанок я залишила, напевно, свій улюблений тренд з цієї підбірки – це бохо. Його буде величезна кількість, його вже є велика кількість, буде величезна. Сукні, взуття, спідниці, деніму багато, шкіри багато, ковбойські капелюхи, бахрома, все, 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 все буде. Мені дуже подобається, коли обирають легкі тканини. Це навіть можуть бути якісь блузи з органзи, наприклад. Це знову ж таки ще й тренд про прозорі тканини. Обирають якісь такі блузи або сукні і додають ось ці бохо аксесуари, взуття. Виглядає дуже класно, мені дуже подобається. Я можу говорити про це дуже довго, ось тут вставляти мільйон картинок про те, як воно класно і носибельно виглядає. Ковбойки. Я шукаю свої ідеальні ковбойки на секонді. Так, ви можете сказати, що це нездійсненна моя мрія, але я знаходила велику кількість речей, які я думала, що ніколи не знайду, і я впевнена, що ковбойки я також знайду. Я хочу ось такі справжні шкіряні ковбойки, щоб вони були трішки затерті, потерті. Мені здається, їх буде класно стилізувати як і в бохо стилі, так і, наприклад, з денімом. Дуже класно виглядає. В принципі, на цей рік ми всі, я думаю, ви також, як і я, вже трішки втомились від цієї clean girl естетики, коли все дуже ідеальне, і зараз це все посипалось усюди. В фотографіях, в макіяжі, в зачісках, в стилізаціях. Все таке дуже розслаблене, дуже таке messy, немає якоїсь такої зібраності, чіткості, все дуже спокійне, невимушене. Мені подобається, в що виливається зараз індустрія моди, індустрія краси. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть мені в коментарях про те, який тренд ви будете носити 100%, а який абсолютно ніколи не одягнете на себе. Дякую вам за перегляд. З вами була Магелатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!